Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Ти простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі скриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі.
Щоб не
Сокіл, Джура, ми раді вас вітати.
Команда юності, патріотизму і сили.
Вам варто нас всіх знати.
Наш рій, наше гасло.
Незламні! Щоб козацькому роду не було переводу, присягаємося вірність вітчизні народу.
Ми українці, себе ми вам покажемо. Нас не лякають руїни та гармати. Ми українці і гордо разом скажемо:
Доброго вечора, ми з України!
Доброго вечора, ми з України.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
У неділю рано сонце ще не сходить, українське військо із лісу виходить. У неділю рано сонце сяйвом грає, українське військо окопи копає. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава.
Коли ти не виходиш на зв'язок, у мене серце тихо завмирає і б'ється так, як ніби світ замовк, порушити цю тишу не бажає.
Коли ти не виходиш на зв'язок, я як дитина кинута у полі. У мене страх, ступити важко крок, немов дроти звисають нерви голі. Коли ти не виходиш на зв'язок, тьмяніє світ і замовкає мова. І я мовчу, у горлі десь комок. До тебе на край світу йти готова. Привіт, все ок, і сльози як горох, і знову кров по венах оживає. Я так чекаю кожен твій дзвінок. Вертайся якнайшвидше, я чекаю.
Привіт, сестричко, в мене все нормально. Ось тільки гради били цілу ніч. Як будеш близько, поцілуй від мене маму та запали у церкві кілька свіч. Ти не кажи їй те, що я говорю. Скажи, що тихо, мирно, на посту. Скажу тобі, нам вистачає горя. Всі наші мрії йдуть у пустоту. Я знаю, ти хвилюєшся за мене, ночами молишся, я чую шепіт твій, і, як в дитинстві, хочеться до мами сказати кілька сокровенних слів. Та це лиш мить, беремо в руки зброю і знову йдемо у запеклий бій. Усе мине, повернемось весною, як тільки заберемо ворога край свій.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітися поборете будь-які змови. І борітися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй землі.
Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Ім'я жіноче в мене Україна. Любов і гордість оповили серце. Ти думаєш мене здолати? Грози й гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина і кануть небуття на схил тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилася перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся, і сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, схилилась тільки зав'язати берці.